Перш за все, про що я хотіла б сказати, Європейським судом з прав людини протягом останніх років приймалось декілька рішень, які стосувались питань виконання рішень національних судів. Проблема полягала в тому, що, на жаль, держава не забезпечує виконання рішень національних судів в розумні строки. Це пов'язано з декількома факторами. Декілька десятків рішень Європейського суду стосувались того, що в нас є велика кількість законодавчих актів, які просто не дозволяють державним виконавцям ефективно виконати рішення національних судів. Зокрема, мова йде про мораторій на примусове відчуження майна державних підприємств, про примусове відчуження майна підприємств паливно-енергетичного комплексу, коли просто державний виконавець просто не в стані виконати рішення Національного суду. В зв'язку із цим рішення не виконується тривалий час, в зв'язку із цим особа не може знайти ефективний засіб захисту на території України, вона має рішення суду, але не має виконання, і відповідно особа в такому випадку звертається до Європейського суду з прав людини. Друга проблема, яка також була ідентифікована Європейським судом і, на жаль, поки що не знайшла вирішення, от ми маємо на сьогоднішній день одну з спроб вирішення цієї проблеми. Ця проблема полягає в тому, що в Україні, на жаль, існує велика кількість достатньо політично заангажованих соціальних пільг, які ніколи не фінансувались в повному обсязі або не фінансувались взагалі. В зв'язку із цим так само існують ситуації, коли особи звертаються до Національного суду, отримують абсолютно законне рішення Національного суду, але при цьому це рішення ніколи не буде виконане в зв'язку з тим, що в державному бюджеті немає фінансування цих пільг. На жаль, така ситуація складалась протягом багатьох років. Європейський суд з прав людини, який так само, власне, думає про свою завантаженість і про ефективність своєї роботи, виніс пілотне рішення, яке називається Юрій Миколайович Іванов проти України, в якому вказав, що держава має подумати, яким чином їй цю системну проблему, яка ідентифікована і в цьому рішенні, і в багатьох попередніх рішеннях, яким чином цю системну проблему вирішити. В зв'язку із цим Європейський суд з прав людини нам зазначив, що ми маємо знайти шлях вирішення цієї проблеми, зокрема, зробити виконання рішень національних судів ефективним у випадку, якщо мова йде про ті закони, які забороняють дії державного виконавця, або яким чином нам зробити так, щоб рішення судів, які стосуються соціальних виплат, виконувались в розумні строки.
Відповідно, на сьогоднішній день ми підготували такий проект закону про гарантію держави щодо виконання рішень судів, який в першу чергу має вирішити питання ефективності виконання рішень національних судів, які стосуються державних органів і державних підприємств. І ви бачили, що перша частина стосується саме цієї проблеми. Перша частина стосується проблеми того, яким чином особі виконати рішення суду у випадку, якщо державний орган є відповідачем по справі. Крім того, що Європейський суд декілька разів констатував порушення статті 6 Конвенції саме в зв'язку із тривалим невиконанням, є ще одне рішення, яке називається «Козачок проти України», в якому, зокрема, Європейський суд зазначив, що у випадку, якщо державний орган є відповідачем по справі, то в такому випадку надмірним тягарем для особи було б вимагати від неї ще й звернення до Державної виконавчої служби. Оскільки державний орган знає про рішення суду, державний орган має подумати про те, яким чином це рішення суду виконати в зв'язку із тим, що ми маємо норму Конституції, відповідно до якої рішення суду, які набули статусу остаточного, підлягають безумовному виконанню. На сьогоднішній день по рішеннях Європейського суду, які пов'язані з справою Іванова, тобто по справі Юрія Миколайовича Іванов, уряду України було надіслано 1400 заяв, які ми мали розглянути, проаналізувати і або домовитись про дружнє врегулювання, або домовитись про односторонню декларацію заявником. Тобто у нас були свої своєрідні, скажімо, способи спілкування з Європейським судом по цих справах. По цих справах уряд України ми розглянули близько 600 заяв, ми ще не встигли розглянути всі. По них ми заплатили 1 мільйон 200 тисяч прямої заборгованості, яка дійсно існує по рішеннях національних судів. І 1,5 мільйони гривень ми заплатили справедливої сатисфакції. Це практично гроші, які були виплачені навіть не за рішеннями національних судів. Це були гроші, які виплачені тільки за те, що держава довгий час не сплачувала, не виконувала рішення Національного суду. Тепер досить проста пропорція, досить просте рівняння. На сьогоднішній день заборгованість становить 130 мільярдів гривень. Це означає, що десь в середньому 160 мільярдів гривень, якщо ми не виконуємо рішення у справі Іванов проти України і не вирішимо всі проблеми, які існують із соціальними пільгами, і з законодавчими заборонами в частині виконання рішень національних судів, десь в середньому 160 мільярдів гривень, крім того, що ми маємо 130 мільярдів заборгованості, ми ще сплатимо в якості справедливої сатисфакції. Тобто треба просто розуміти, що на сьогоднішній день, якщо ми не виконаємо рішення в справі Іванов проти України, ситуація дійде до крайньої межі, коли, власне, буде важко говорити про існування держави Україна.